Вітаю! Сьогодні розберемо, як підібрати потужність теплового насосу. Не на око, а з урахуванням тепловтрат вашого будинку. Щоб система працювала ефективно, тепловий насос має покривати всі тепловтрати будинку, навіть у морози, але без зайвого запасу. Якщо насос занадто слабкий, він не встигає нагріти будинок. Якщо занадто потужний, працює неефективно з частими стартами і перевтратою енергії. Найпростіший спосіб скористатися онлайн-калькулятором тепловтрат. Потрібно лише ввести площу підлоги та стелі, тип і товщину матеріалу стін та утеплення, площу вікон, бажану температуру всередині і мінімальну температуру у вашому регіоні. Калькулятор покаже, скільки кіловат тепла потрібно, наприклад, при мінус двадцяти градусах на вулиці. Приклад. Оцей будинок сто шістдесят квадратів, добре утеплений, і по тепловтратам в нього п'ять кіловат при мінус двадцяти градусах на вулиці. Але завжди робимо запас близько тридцяти відсотків, тому що в морози тепловий насос втрачає свою потужність та знижує коефіцієнт КОП. Отже, потрібно близько шість з половиною кіловат. По моделях, якщо дивитись, у нас є або шість кіловат, або вісім кіловат. Обираємо вісім кіловат. Такий запас потрібен, щоб у найсильніші морози не втратити комфорт. А якщо зима тепліша, насос працюватиме економніше. Можна порахувати тепловтрати і за споживанням енергії. Наприклад, електрокотел споживає за місяць три тисячі кіловат годин. Ділимо на тридцять днів, це сто кіловат годин на добу або чотири кіловати тепловтрат на годину. Це і є потужність, яку повинен покривати тепловий насос. Підсумуємо. Спочатку визначаємо тепловтрати будинку, потім підбираємо насос, який покриває ці втрати, плюс невеликий запас. Посилання на калькулятор я залишу внизу під відео. Перевірте свій будинок і точно знатимете, який тепловий насос потрібен саме вам. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь. Пам'ятайте, вісім кіловат теплової енергії – це не вісім кіловат по електриці. Тепловий насос споживає у два-три рази менше. У наступному відео я покажу реальні вимірювання, скільки тепла видає насос і скільки реально споживає електрики.